Вітаю, друзі! Сьогодні у нас другий день початкових робіт. І давайте оглянемо, з чого ми почали, що ми почали виконувати. Заходимо в санвузол. Ми маємо каналізаційні труби, які були завчасно виведені. Так, труби в нас довгі, десь по 1,5 метри йдуть вниз. І далі там вже йде розгалуження по магістралі. Тому прийдеться вирізати, вибивати, опускати їх нижче. От до цього санузла ми ще не дійшли. Але зараз я вам підемо в інший санузел, з якого ми почали, і покажу, як цей процес відбувається. Ось так, друзі, відбувається процес. Приходиться вирізати болгаркою такі квадратики і це все діло вибивати. Товщина тут стяжки, ну фактично така плита йде, повністю заармована. 10 см приблизно, далі там утеплювач іще сантиметрів 7, потім іще чорнова стяжка. От. І все. І далі ґрунт. Проблема трошки в тому, що ми не маємо раструбів на каналізації. Ви розумієте, що таке раструб, так? Оце, якщо то просто труба йде, це йде патрубок. А раструб – це та частина, в яку вставляється труба. І ось ці труби закладені глибоко, і тому нам прийдеться зрізати ось тут понижче, ставити муфти, а потім вже робити якісь переходи. Тут, наприклад, буде у нас інсталяція на унітаз, тому нам прийдеться грати вже колінами. Ось тут у нас умивальник, далі у нас ванна, тому також будемо ставити муфти, ставити редукції 100 на 50 і переходити на каналізацію, на менший діаметр. Також була в санузел заведена поліетиленова труба 32 на холодне водопостачання. Я, звісно, завчасно просив завести її в котельню, але тепер прийдеться її зробити тут якесь з'єднання. Тут буде не стільниця, а тумбочка. Я думаю, прийдеться в цій тумбі робити з'єднання і тягнути вже трубу на котельню. Тому оцей трошки мінус з цією трубою, що її завели сюди. От. І по каналізації, друзі, беріть на замітку, будь ласка, якщо ви так намагаєтесь робити, щоб Труби завести завчасно, то робіть, будь ласка, знаєте як. Наприклад, ось тут, де зараз чорна, ви бачите, гідроізоляція, це була чорнова стяжка, підготовка. Виводьте трубу каналізаційну ось цією горловиною, цим раструбом сюди, фактично в рівень з черновою стяжкою. Далі одягайте шмат оцієї труби, любий шмат труби, який у вас залишився на будівництві, одягаєте в раструб і одягаєте на цю трубу. Ізоляція є така велика ізоляція для каналізаційної 110 труби. Тоді після заливання у вас фактично буде як пенал. І оця труба, її можна буде витягнути з раструба і далі зробити якийсь перехід. Ну, звісно, якщо ви вже такий відступ маєте від стіни 15-20 см, а виводи каналізації ви плануєте робити на стінці, то, звісно, прийдеться трошки підрізати, підштробити. Але це буде краще, ніж вибивати ось такі дірки, щоб потім пообрізати ось тут, а поставити муфти і переходити вже на якийсь інший діаметр або якісь використовувати коліна. Тому, друзі, беріть собі на замітку, тому що, як по мені, це трошки, це не груба помилка, але, розумієте, потрібно робити роботу трошки дурну. Її можна було би виконати набагато швидше. Тому, як по мені, ось це трошки неправильне рішення. Я б зробив би так, як ви мене почули. Ось це був вчора ми почали з цієї роботи. Також ось сьогодні, ось як ви бачите, це в нас кухня. Також далеко від стіни каналізаційна труба сантиметрів 30. Приходиться ось болгарочкою. Маємо перфоратор великий, маємо пилосос, маємо болгарку. І ось потрібно різати, вибивати, от, переходити вже на 50-ту і уходити до стіни. Тому якби це додаткова робота, яку потрібно виконати. Так що, друзі, так. Ну що тоді, ставимо вподобання, якщо відео вам сподобалось, продовжуємо виконання робіт і знімаємо для вас відео.